Іспанська для наших з нуля до А два. Вітаю, і ми сьогодні з Бузьом вас запрошуємо на четвертий урок з тринадцятого модуля. І сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему. Ми наближаємось до закінчення цього циклу відеоуроків. Нам залишилось це відео і ще два. І сьогодні ми поговоримо з вами про умовні речення. І про те, як використовуються умовні речення в повсякденному спілкуванні. А саме, такого типу умовні речення. Якщо вийде, то і далі наслідок. Або, якщо виконається ця умова, що буде далі? Йдемо, підемо, або йди. Тобто, теперішній час після умови, майбутній час і наказова форма. Таким чином, умовні та підрядні речення і моделі таких речень для рівня знання мови А два. Отже, перша модель. Коли висловлюємо умову, від якої залежить наступна дія. Наприклад, така структура включає в себе si, тобто якщо, а далі використовується теперішній час, дійсний спосіб, і після того в підрядному реченні також теперішній час, дійсний спосіб. Це не завжди відповідає тому, як ми мислимо, тому дуже важливо на це звернути увагу. Наприклад, використовується для опису загальних істин або завжди правильних фактів. До прикладу, si llueve, llevo paraguas. Якщо йде дощ, то я беру парасольку. Зверніть увагу, отут теперішній час, тут теперішній час, і в нашому варіанті, так як ми думаємо, також теперішній час і теперішній час. Друга модель. Якщо умова, далі теперішній час, що в нас в українській мові не завжди, у нас скоріш буде майбутній час, і якщо ця умова виконується, то буде майбутній час в іспанській мові. Дивимось на те, де використовується. А використовується для реальних або ймовірних ситуацій у майбутньому. Наприклад, si estudias, aprobarás el examen. Якщо ти вчишся, то складеш іспит. Але в нас ми б сказали так, якщо будеш вчитися, тобто ми б тут говорили майбутньою мовою, а майбутнім формою дієслова, а в іспанській мові використовується теперішня. Оце є відмінність. Зверніть увагу. Я майбутній час позначив однаковим кольором для того, щоб вам легше було зрозуміти. В іспанській майбутній і в нас майбутній. В іспанській теперішній, а в нас майбутній. Тому от треба перенаш... переналаштувати своє мислення для того, щоб використовувати в іспанських фразах правильно часові форми відповідні.
Третій, третя модель. Si, якщо, знову ж таки, теперішній час, а в результаті наказ або порада. Для прикладу. Тоді, коли нам треба дати якусь пораду або інструкцію, або навіть і наказ. Si tienes hambre, come algo. Якщо, оце от tienes hambre, якщо ти маєш голод, дослівно. Тобто, якщо ти голодний, то з'їж що-небудь. В нас, якщо ти є теперішній час, ми його просто не говоримо, але це дієслово в теперішньому часі, якщо ти голодний, з'їж щось, наказова форма. Аналогія практично повна, але завжди треба мати на увазі, що ми використовуємо в іспанській мові після si теперішній час, хоча в українській ми могли би сказати так: якщо проголодаєшся майбутнім часом, то з'їж щось. А в іспанській мові отут майбутній час не підходить у цьому, в цій частині, після si, після перевер-, перевірки умови. А тепер розглянемо приклади, їх буде чимало. Si hace frío, pongo la calefacción. Якщо холодно, теперішній час, hace frío, тобто Бог чи природа робить холод, да? Дослівно. Так от, якщо холодно, є холодно, теперішній час, я включаю, вмикаю обігрів, опалення. Тобто, якщо є холодно, теперішній час, вмикаю опалення. Si llueve, no salimos al parque. Якщо йде дощ, то ми не виходимо в парк. Теперішній час, теперішній час, теперішній і теперішній. Si tienes sed, bebe agua. Tener sed – це мати спрагу, дослівно, тобто хотіти пити. Якщо ти хочеш пити, тен, теперішній час, tienes sed, bebe agua, попий води. Якщо ти хочеш теперішній час, хочеш пити, або ти є спраглий, або маєш спрагу, ну ми так не кажемо українською мовою, випий води. Si no hay pan, compro más. Якщо немає хліба, no hay, немає, теперішній час, купую хліб. Ми українською можемо сказати куплю. Або якщо не буде. Але в іспанській воно краще звучить отаким чином. Чому? Пам'ятаєте, я говорив, що теперішній час вони, іспанці, використовують на-, навіть там, де мова йде про майбутню дію, яка абсолютно певна, що точно так буде. В такому випадку використовуємо теперішній час. Хоча і українською так можна сказати, якщо немає хліба, купую ще. Тому що це намір купити. Твердий намір. Si veo a María, le doy el mensaje. А отут зверніть увагу, якщо я бачу Марію, він її зараз не бачить, та людина, і я її не бачу. Так що, по-іспанськи кажуть так, якщо бачу Марію, їй передаю повідомлення. Українською ми б так не сказали. Ми сказали, якщо побачу, то передам. Тут майбутній час і тут майбутній час. Хоча іспанською і зразу після перевірки si, і в другій частині речення Використовується теперішній час. І оцей нюанс, який треба собі перемкнути чіп, щоб говорити так, як, якщо ми говоримо іспанською, щоб говорити так, як говорять іспанці. Після si не використовувати майбутнього часу. Si tienes tiempo, ven a casa. Якщо маєш час або матимеш час, ми по-українськи скажемо так, якщо матимеш час, прийди додому. А іспанською ні. Якщо маєш час, то прийди. Тут наказова форма на ти. Ven a casa, прийди додому. Si me llamas, contesto siempre. Якщо ти мені телефонуєш, то я відповідаю завжди. Абсолютно однаково. Українською і іспанською. І знову ж таки, в іспанській після si не використовується майбутній час. Бо можна було б сказати так, якщо ти зателефонуєш майбутнім часом українською, я завжди відповідаю. Але в даному випадку теперішній час в обох половинах фрази. Si hay reunión, vamos juntos. Якщо є збори, чи зібрання, чи зустріч, йдемо разом. А в українській ми б типовіше або простіше нам було б зручніше сказати, якщо буде зустріч, підемо разом. Чому? Тому що цієї зустрічі нема. Вона буде в майбутньому. Якщо буде, або якщо є зустріч. Іспанською більш натурально звучить, якщо є, ідемо. Si necesitas ayuda, avísame. Якщо ти потребуєш допомоги, попередь мене або скажи мені, повідом мені. Якщо потребуєш, теперішній і теперішній час, а тут наказова форма. Si veo a tu hermano, le preguntaré. Якщо я бачу, знову ж таки, зустрічаю, бачу твого брата, я його запитаю. Може бути в іспанській мові майбутній час, але не після si, в другій половині фрази. Якщо побачу твого брата, я його запитаю. Отут нема ніякої відмінності. А отут відмінність є. Після si майбутній час не вживаємо. Si invitas a Ana, estará contenta. Якщо ти запрошуєш Ану, вона буде знаходитись в стані, тобто вона буде задоволена, буде рада. Знову ж таки, тут ми говоримо теперішнім часом іспанською мовою, а нашою можна сказати так, якщо запрошуєш або запросиш більш натурально, якщо запросиш Ану, вона буде рада. Те, що тут результат буде в майбутньому, тут нічого дивного нема. Але отут зверніть увагу. Теперішній час в іспанській фразі і в українській майбутній. Si trabajas bien, recibirás un bono. Якщо ти працюєш добре, отримаєш бонус. І знову ж таки, працюєш, українською ми могли б сказати, якщо попрацюєш добре, отримаєш бонус. Ще раз. Однаково теперішній час тут і майбутній може бути в другій половині фрази, як результат. Тому що ці, це ж si, це перевірка умови. Якщо умова виконується, то настає такий результат. От він цей результат.
Отже, ми з вами знаходимося в четвертому відео із тринадцятого модуля і розглядаємо умовні речення такого типу. Якщо вийде, то йдемо, або підемо, або йди, наказова форма. Будь ласка, зробіть те, що я вас прошу, тому що це дуже потрібно для поширення відео і зростання каналу. А тепер розглянемо підрядні речення, де використовується «que» і суб'юнктив, або субхунтиво, як його називають іспанською. Для чого ми це використовуємо? Для того, щоб передати, висловити нашу впевненість, віру, думку чи знання. От з такими е, м, комбінаціями слів, парами слів. Creer que, saber que, pensar que. Далі, для того, щоб передати повідомлення. Decir que, contar que, explicar que. Explicar – це пояснити, що. Бажання або прохання. Querer que, pedir que і esperar que. І для того, щоб передати емоції. Alegrarse de que – зрадіти з того, що, або бути щасливим від того, що. І розглянемо приклади. Pienso que esta sopa es muy rica. Думаю, що цей суп дуже смачний. Muy rica означає багатий на смак. Sé que las llaves están en la mesa. Я знаю, що ключі знаходяться на столі. Причому, зверніть увагу, sé з наголосом. В такому випадку це означає, що я знаю. І якщо ви пам'ятаєте, я говорив про те, що оце слово «се», воно може бути з наголосом і без наголоса, і кожен з нього варіантів має декілька значень. Пригадайте, про що я говорив, і напишіть в коментарі. Dijo que iba a limpiar la cocina. Сказав він або сказала вона, що збирався або збиралась помити, прибрати кухню. Espero que tengas un buen día. А от тепер дивіться. Espero, я очікую, що ти мав би гарний день. Тобто я очікую, що в тебе буде, що ти матимеш гарний день. І оце от є суб'юнктив. Тому що ми ніби говоримо українською мовою, що, щоб ти мав минулий час. Або, сподіваюся, що матимеш майбутній час і українською майбутній час. А от в іспанській для обох цих варіантів існує форма суб'юнктиву, яка передає сподівання, що так воно станеться з певною вірогідністю. І от коли ця дія не стовідсотково е, певна, от тоді використовується суб'юнктив.
Quiero que apagues la tele. Я хочу, щоб ти вимкнув би телевізор. Тобто я бажаю, щоб ти це зробив. І як тільки, я ж вам говорю, як тільки появляється «щоб», то після нього автоматично в іспанській мові виникає потреба вжити суб'юнктив. Me alegra de que vivas cerca. Мене радує те, що ти, напевно, живеш поруч, близько. І отут, дивіться, me alegra, мене радує те, що ти жив би або живеш, або будеш жити поруч. І отут суб'юнктив, він передає певного роду сумнів в тому, що це так буде. Creo que tus amigos son simpáticos. Я вірю, оце слово creo, воно має два значення. Думаю і вірю. Більше схоже до того, що це вірю, тому що є таке слово creencias, це вірування. Так от, creo que tus amigos son simpáticos. Я вірю в те, що твої друзі є приємні. Me parece que hay una fiesta en la plaza. Мені здається, що є свято, якесь святкується щось на, на площі. Un pajarito me dijo que Ana se mudó. Вони також використовують таку фразу, що одна пташечка мені сказала. Тобто якийсь слух був. Ми, un pajarito me dijo, одна пташечка мені сказала, що Ана переїхала, поміняла своє місце проживання. Хорошику, не, не вошкайся. Впадеш, Господи. Necesito que me ayudes con esto. Я потребую, щоб ти б мені допоміг. Мені треба, щоб ти мені допоміг. І як тільки щоб, суб'юнктив. Estoy feliz de que vengas mañana. Я радий, щасливий, дослівно, від того, що ти, напевно, таки прийдеш завтра. Тут майбутній час, я щасливий від того, що буде. Ну, чи воно сто відсотків буде, ми точно не знаємо, але передається оце сподівання на майбутнє через суб'юнктив. Vengas mañana. Тут дві буквочки червоним, тому що змінюється сам корінь слова, не тільки закінчення. Dijo que no podía hablar en aquel momento. Він мені сказав, що не міг, незавершений минулий час, пам'ятаєте? Він сказав, що не міг говорити в той момент. Видно, коли я йому телефонував. Sé que el informe está listo. Я знаю, впевнено знаю, твердо знаю, що звіт вже є готовий.
Pienso que podemos empezar la reunión. Я думаю, що ми можемо розпочати зустріч або зібрання. El jefe dijo que iba a haber cambios. Шеф, начальник, сказав, що iba a haber мали бути зміни. Це не на сто відсотків впевнено, але те, що він сказав. Тобто ми передаємо те, що реально було сказано, тому тут не потрібен суб'юнктив. Що збирались вводити зміни. Espero que recibas la oferta. Я очікую, що ти таки отримаєш, можливо, очікую, бо це має бути в майбутньому, суб'юнктив, що ти отримуєш пропозицію. Quiero que prepares el contrato. Я хочу, щоб ти, щоб, як тільки б, значить, суб'юнктив, щоб, щоб ти при, приготував би контракт. Me alegra que trabajemos juntos. Мене радує те, що ми маємо, будемо, збираємось, тобто надія, але не сто відсотків впевненість, що працюватимемо разом. Тому суб'юнктив. Creo que el tren sale a las nueve. Я вірю, що поїзд відходить о дев'ятій. Так думаю, уявляю собі. Dijeron que habrá huelga de autobuses. Сказали, хтось вони сказали, що буде страйк автобусів. Sé que el hotel está cerca de la playa. Я знаю, точно знаю, що готель знаходиться близько від пляжу. Quiero que compres los billetes. Я хочу, що, щоб, і зразу суб'юнктив, щоб ти купив білети. Причому ми кажемо, щоб купив українською ніби минулий час, щоб купив, купив минулий час. Іспанською ні. Іспанською теперішній час суб'юнктив. Тому що мова йде про те, що цих білетів нема і їх треба купити коли? Це буде в майбутньому. Espero que el vuelo no se retrase. Я очікую, що рейс літака, політ, не буде відкладений, що не буде затримки. Nos alegra que viajemos juntos. Нас це радує, нас тішить те, що ми будемо подорожувати разом. Тут передаємо емоцію і тому використовуємо суб'юнктив. І приказка. En casa de herrero cuchillo de palo. У коваля вдома дерев'яний ніж. А тепер, будь ласка, за одну хвилину запишіть, що довідалися з цього відео, як застосуєте це в житті. І наша традиційна рубрика «Luz, Cámara, Acción».
Si te dicen que no puedes, demuestra que sí. Якщо тобі кажуть, що ти не можеш, доведи, покажи, що так. Más vale que sobre y no que falte. Більш корисно, краще, щоб був надлишок, щоб щось було в надлишку, ніж щоб чого, чогось бракувало. І отут sobre і falte – це суб'юнктив. Quiero que me llames. Хочу, щоб ти б мені зателефонував. Суб'юнктив, як ви розумієте. No hay mal que por bien no venga. Нема такого зла, щоб не вийшло потім на добро. Espero que todo salga bien. Я очікую, що все вийде на добре. Sé que debería ahorrar, pero vi un descuento de cincuenta por ciento y fue más fuerte que yo. Перекладати всього не буду. Лише оце слово, тому що ми такої форми не вчили. Sé que debería, я знаю, що мав би. Оце мав би – це умовний нахил наш. Точно відповідає нашому мав би. Заощаджувати. Далі не перекладаю. Якщо знаєте, як правильно перекласти, напишіть у коментарях. Отже, ми з вами переглянули четверте відео із тринадцятого модуля, останнього модуля. Говорили про умовні речення такого типу. Якщо вийде, то йдемо, підемо або йди. І говорили про те, як в таких випадках використовується зв'язка «que» і далі суб'юнктив. Наступний відеоролик, це буде п'ятий, передостанній в цьому курсі з тринадцятого модуля. І ми розберемо підрядні речення мети та часу. Ну от, на цьому закінчуємо ми з хорошиком сьогоднішній урок. Бажаємо вам успіхів у вивченні іспанської мови. Попрощайся, попрощайся. Він собі відпочиває. І очікую вас на наступному відео. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.